Добрий ранок, неділя. Неділя ранок під ногами слизький і дуже паркий. Напевно, що сьогодні дощ таки знову впарить. Ну, неділя, але вихідного від господарства у нас немає. Тому ми вже трішки порали, але ще останній штрих. Про нього я розповім і покажу. Просто зараз так пробіжимося, що подавали кому. Поросятка, Пепа, Шнепа, Кльопа, Льопа їдять. Їм сьогодні зранку озеленення накидала, зелені у них вистачає. Вчора закидала ввечері, вони її не поїли, тільки порозволікали. От, сюди в корице зараз у них банячок просто. Картопля, товч і таке собі в міру густеньке. І вони наминають дуже шма-, смачно. Корице таке довшеньке, біля них то є, стоїть ще одне, але ось банячок, вони вміщаються всі четверо якраз у цьому довгому кориті. І дивіться, як тільки за вушками лящить. Позліталися голуби там, де кури вже понаїдалися, і ще двоє цесаренят. Двоє цесаренят – це ті, які не забігли в загорожу, тому що сьогодні ми вже позаганяли. Каченят цесарят ми заганяли. Ці схопили якогось черв'яка, черв'яків зараз після дощу вистачає кругом. Вони його вхопили і давай один одного доганяти, бігали з цим черв'яком і одним словом вже моїх не загнали. Про голубів пожди, Рембо. Ну, про голубів це буде ще окреме відео. Поки що вони їдять. Е, до речі, ось ці голуби, ці, що е, повністю у нас е, поштового і простячків, вони завжди їдять там, де їдять кури. Завжди. Їм окремо нічого давати не потрібно. Вони собі вилетіли, наїлися, хіп і полетіли. Каченята, цесарята. Все, вони собі у загорожі, ось тут, де зайду з іншої сторони, тому що тут агрусі, яблуні. Ну, або ось так. От, тут де їхня калюжа, де з іншої сторони насипане зерно. Що хочу показати, що ми їм сьогодні зробили, то це ось на одну сторону настелили трішки підстілки. Можливо, доведеться додати ще. Е, значить, для чого? Ну, що не кажи, а мокро. Ідуть дощі, і тут мокро, а тим більше ще калюжа, вода постійно. То е, каченята, каченята таке, каченята будуть боблятися і льопатися, а от цесаренятам е, постелили, щоб е, вони, е, коли вже добре змочаться, щоб сюди заходили, і тут вони собі посидять, посушаться і трішки лапки висушать. Тому що цесарятам аж, аж така надміру волога, то все-таки вона їм І не дуже це є добре. Тому ось так зробили. Можливо, додамо ще. Вон повиходили саме з цієї сторони, понаїдалися зерна, повиходили воду пити. Ті он взагалі плавають, все. Ну, а цесарята, бачите, їх тут е, двоє бігає, четверо тут. Можливо, ті двоє теж залетять. От. Але от дивіться, вони час від часу все рівно сюди заходять на підстілочку. Отак тобі, поки сказала, що, можливо, двоє залетять, то одне взагалі взяло і вилетіло. Полонянка сидить моя в клітці бійцівська. Я їй насипала зерна, і буде вона тут. Буде сидіти, е, випущу я її, напевно, що завтра, а можливо і післязавтра, і побачу, як вона буде поводитися. Якщо вона буде знову ганяти ані качку з яєць, ані коху від цесарят, то буде закрита знову. Да? А можливо, добігається до того, що й буде юшка, не знаю. Ну, поки що, наприклад, <laughs> мені не хотілося б, тому що ми її хочемо розвести, то хай би вона була. От, але якщо вона буде робити збитки, чула? Їж, їж. Ну і тут в хліві Льосік наминає вже травичку. Водички напився, товчі вже поїв. Все. Їсть травичку. Тут ось <clears throat> сідає е, бігунка, але, на жаль, завдяки, до речі, ось цій бійцівській курці, <laughs> тут лишилося тільки шість яєць. Тому що вона тут поки сиділа збоку, то вона ще й яйця підпивала. От паскуда. Ну таке, шість яєць сидить е, бігунка, зараз вона пішла по, поїсти. От вона прийде. Якщо щось висадить, то то буде окрема історія, тому що тут ці качки – це е, покручі. Качура бігунка немає, її парує ой, шипунець, мускусний качур. Ну, а тут уже, е, скажімо так, другий раз сіла качка. Е, якщо я не помиляюся, на вчорашній день під нею дванадцять яєць. Можливо, вона ще знесла та тоді сіла, не буду казати і не буду зараз її чіпати, вона така тривожна. От, е, хай вона сидить. Пізніше подивлюся, але, ну, але добре, що вона вже сіла. Ми так, ми так, до речі, і надіялися, що ще за літо вони сядуть. Ну, але поки що сіла одна. Будемо бачити, що буде далі.
Голуби сидять, у них є е, їсти ще, є вода. От вони нічого не просять, значить все нормально. Посідалися собі ось так на перемички і сидять. От якби можна було ось так якось, <laughs> не знаю, як отак показати, що ось е, за цими павичиками отам сидить сім'я курсачків. Їх уже троє. Молоденьке вилетіло. Вилетіло молоденьке, от, і тому вже воно біля них. Тут розвивається павиченятко. Настелила я трішки е, сухої такої підстілки з цього з травички з бурянцю, яке їм накидаємо, те, що вони не з'їли, воно посохло, тому що трішки під ним мокро. От, ну, чого, по-перше, <laughs> годують голуби? Як бачите, що другого павиченятка немає. Друге таке вони не годували. От. Одненьке воно сидить, але дуже часто сюди ось цей чорненький курсачок молоденький залітає сюди до нього. І тут сидить разом з ним. То я вже так взяла, підстелила під нього все і сидить. Хвостик, кажу до Юри, такий хвостик, ну, не то чорний, не то сивенький получається. Каже Юра, ну хану воно ще вилиняє. Хану вилиняє, тоді будемо бачити, яке воно насправді буде, да? Все, сиди. З фазанятами все добре. Як бачите, вони живкі, вони вже пробують літати, підлітають, щось ловлять, лапають. Уже навіть я хочу сказати, що фазанка, дивіться, де фазанка сидить. Все, вона вже е, менше часу над ними труситься. Ну, хоча я ось відкрила, то вона починає до неї злітати. Оце такий інстинкт працює. От, бачите, але, але то нічого. Вони вже нібито, знаєте, отак часом подивлюся, то вже ніби самі по собі. Розвиваються гарно. А от останній штрих, це я зараз вижену на вулицю коху з цесарятами. Є, є всі шестеро. Сиділа вона з ними. Зараз я їх вижену на вулицю, насиплю їм їсти, і хай вони собі там... Я вже буду спокійна. Бійцівська куртка сидить в клітці. От, закрита, нічого вона їм уже не зробить, тому вони будуть ходити по вулиці. Ну і ось це, власне, був останній штрих. Вигнала я коху з цесарятами на вулицю, сипнула їм трішки корму, все. Отак. І хай вона собі з ними ходить. Я думаю, вона їх поглядить гарненько на вулиці. Саме головне, що вже е, ось та <laughs> бійцівська не прилетить, не порозгонить.
А, до речі, ще запитували, чи можна їм пити воду е, грязну таку з калюжі, як вони пили. Значить, ми дивіться, ми тих, які е, годуємо у вольєрі, десь закритими, вигодовуємо самі без квочки, то ті у нас на кормах і на випойці. А ті, яких водить квочка, то ті у нас їдять і п'ють все, куди вона їх веде. Завела в калюжу, значить, і в калюжі напилися. Отак. І хочу сказати, що гарно квочки виводять, нічого їм не робиться. Поки походила, позаглядала, поки про все розповіла, ото теж хмариться. Хмара виходить. Ну, одним словом, неділя сьогодні буде знову дощова. Підемо до церкви, а на з обіда. Що ми будемо з обіда робити? <laughs> Показує Юра на подушку і спати. Ну, як не буде дощу, може десь в ліс їздимо, ні? Ні. А може на рибалочку?
Як хочеш.
Ну, на рибалочку, як хочеш, підеш.
Вона не клює.
Можливо, з дівчатами підемо.
Ну, дівчата несуть торт, а я буду.
Да? <laughs>
Ну, то будеш зараз побачиш, Катерина торт понесе.
Ага. А цього, а якщо, ну таке, може з дівчатами. А як буде йти дощ, то будемо, то будемо вдома.
Ну, то Джона треба помити.
Таке. Джона треба помити. Я до чого до того Джона? Я його мити точно не буду. Ось так. Одним словом, усім гарної неділі.